Зігрій убогого світлом стрітенської свічки. На початку січня на Прикарпатті стартувала екосоціальна акція з виготовлення натуральних атрибутів свята Стрітення Господнього. До спільної роботи долучаються представники Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви, Карітасу, а також волонтери. Деталі ініціативи знає наша Ольга Нестерук.
Вже четвертий рік поспіль на Прикарпатті реалізовують акцію «Зігрій вбогого світлом стрітенської свічки». Ініціаторами стали представники Бюро з питань екології УГКЦ. Від початку і до сьогодні вони переслідують подвійну мету.
Насамперед, це зробити внесок для чистоти і збереження Божого створіння завдяки відновленню церковної практики використання натуральних воскових свічок з бджолиного воску. А також це у поєднанні, у синергії із виявом християнської солідарності до людей, які перебувають в особливій соціальній потребі.
Готові свічки реалізовують на парафіях. Мінімальна рекомендована вартість – 40 гривень. 30 з них скерують на благодійну їдальню Франківського Карітасу, 10 – на соціальні потреби церкви.
Пожертви, зібрані за ці свічки, використовуються на продукти для благодійних їдалень, а також для формування продуктових наборів для біженців, потребуючих людей. Це вже є всеукраїнська акція, так, і вона підтримується в окремих єпархіях, екзархатах, регіональними осередками Карітасу. І особливо плідною є співпраця в Івано-Франківській архієпархії.
Свічки виготовляються з натуральної вощини, яку замовляють у перевірених постачальників. Уже другий рік поспіль до ініціативи долучається Христина Тимів. Робить атрибути свята сама та навчає під час майстер-класів інших.
Ми використовуємо натуральний віск. Також для прикрас використовуємо натуральні матеріали, які не є шкідливі для природи нашої. Це може бути якийсь висушений сухоцвіт, який ми собі заготовляємо. Це може бути будь-яке дерево, яке є зелене, там, наприклад, ялівець чи навіть той самий мірт, щось таке можемо собі прикрасити зеленим. Також можна використовувати просто самі звичайні ниточки, так, які маємо вдома.
На сьогодні жінка разом із волонтерами виготовляє три види свічок.
Велика свічка. Є свічка така фігурна в формі ялиночки. І також є в нас звичайна традиційна свічка, яку ми всім рекомендуємо. Ось така свічка горить 7 годин, а велика, відповідно, в два рази більше.
Уже декілька років до ініціативи долучається й Анна. За день дівчина може виготовити понад 200 штук.
Мені подобається, тому що, в принципі, ти набуваєш нових навичок, запах воску, він дуже приємний. От, і, в принципі, розумієш, що це йде на добру справу. Тому це класно. Це дуже приємно, коли бачиш, що людям важлива оця підтримка.
Зробити стрітенську свічку спробували й ми.
Щоб зробити свічку, нам потрібен листочок вощини.
І також гніт. Гніт має бути навощеним, бо якщо він буде не навощений, то є така ймовірність, що свічка може навіть не загорітися. Для того, щоб почати робити, ми маємо поставити цей гнотик і дуже гарно його втиснути в вощину, бо від цього також буде залежати час горіння свічки.
Після цього гніт потрібно загорнути у вощину, а потім закрутити свічку.
Так, потрошки, потрошки. Тут ми маємо соти, і по них ми бачимо, чи ми рівно закрутили, чи ні. Рівномірно старайтеся так, по всій. Отак, супер.
Для виготовлення такої стрітенської свічки необхідно до хвилини часу, за умови, якщо ви вже маєте практику. Тому до процесу виготовлення може долучитися кожен охочий. Триватиме ініціатива до свята Стрітення, яке цьогоріч відзначатимуть 2 лютого. Загалом у планах лише на Прикарпатті виготовити понад 10 тисяч свічок.